Всім доброго ранку. Ми з України. Тихо. Уже зранку сонце так пече. Вчора було дуже холодно, а сьогодні пече сонце. Земля як каміння. Просто. Картошка сходить і разом з нею сходить бур'ян. Вже почали перші іриси розцвітати, карликові. Піони ось-ось мають уже розквітнути. Масік мій провіряє все, ходить зі мною скрізь. У нас є три кролика, і ми ходимо туди на берег, ми кажемо, у нас тут річка під боком, зовсім-зовсім, ну, метрів 20 пройти, і річка, і там бережок. І ми ходимо туди рвати травичку. І він ходить зі мною, як собачка. Ось уже мають. Як сонце таке попече, то вони за неділю і розкриються. З цієї сторони рожевий. Він навіть не рожевий, він верхушка така, наче рожева, а язички такі з фіолетовими полосочками. Лілія вже доволі велика. Може, не відкрию Америку, але вже її потрібно кропити від червоного жучка, який з'їдає листя, виїдає квіточку, бутончики і відкладає яйця. А яєчка такі на колорадський жук схожі. Ну, може, повністю лілію зробити негарною. Поїжджена квітка, ну, немає такого вигляду захоплюючого. Поставили ми тепличку, посадили туди капусту. Капусту купувала, тому що все, що посіяли, воно зовсім нічого не зійшло. Ну, погане насіння або Або холодно було, не знаю. Ну, холод у нас був собачий просто. Ось такий рядочок у мене великий піонів. Буде дуже гарно. Відцвіли вже нарциси. Всі знають, що голівки потрібно зривати до утворення насінневої коробки, щоб була цибулька гарна, щоб гарно зав'язувалося. Все обірвала. А сюди ромашка у мене велика, велика ромашка біла. Кущі просто бомбезні. В минулому році у мене не було ні бажань, ні сили їх розділяти. Тут я навіть не знаю, скільки його в кущі. Там поділок буде. Ну, самі бачите, що кущі здорові-здорові. Ну, я думаю, як зацвіте, то буде дуже гарно. А ось сюди ця яблунька, що я казала, Трініті. Ось так вона цвіте. Це вже вона трошечки вигоріла на сонці. Ну, хто пам'ятає з дитинства, маленькі яблучка такі були. Ми, ну, на нашій території ми називали їх райські. Вони теж були червоні, але вони були такі манюпусінькі. Я навіть не знаю, чи хто їх, що з ними робили, чи їх закривали, чи їх їли. Ну, я особисто не їла. Ну, ось така плантація ромашки. А з цього боку ромашка синя, теж нею ніхто не займався. Займалися зовсім другим волонтерством. Я, може, хто чув в минулому відео, я казала, що чоловік на фронті був. Чому був? Тому що на передовій у нього стався інсульт. Так що ромашкою цією ніхто не займався. Наросла вона тут нещасна, предоставлена сама собі. А далі у мене йде ціле поле гладіолусів. Спочатку купувалися як Для краси. Потім в Фейсбуці є багато людей, які займаються цим професійно, тобто купують у селекціонерів з Прибалтики, за кордону цибульки. Цибульки, я б не сказала, що такі дешеві. Ті, що новинки, ну, дорогі, можна сказати. Ну і так як я продавати не вмію взагалі, від слова взагалі, ну, вони в мене тут деякі дарувала. І так у мене оце така грядочка, вже вони сходять. Не знаю, писали дівчата, ті, хто розводить, що посадили між дощами. Змоги посадити між дощами у мене не було, тому що копати його ніхто не буде, а тракторця в нас немає, а людина, ну, коли змогла, тоді й приїхала. Ну, ось так. Я думаю, що ми нічого не прогавили. Сходять наші гладіолуси. Такі вже пагінці. Це перші. Тут вони самі, ті самі, хто у мене брав, там деякі в мене подружка продавала, не я продавала, а подружка продавала, тому що я не внушаю довір'я. <laughs> Колись батько мій казав, торговля не твоя. О, Масік! Ну куди ти побіг по квітках? Мась, це щоб тебе всі побачили. А це великі кущі в мене маточників. Хризантема жовта, можливо, в когось є. Вона літня, десь кінець червня зацвітає. Тут цілий рядок. Я вже роздавала її, роздавала, вона дуже гарна, вона цвіте до морозів. При доброму догляді обривати квіточки, бо вона як відцвітає, вона стає така багряна, красніють листки, а потім вони пропадають. То при доброму догляді, якщо постійно зривати, вона цвіте до морозів. До морозів засуху вона погано переносить. Ось такі здорові ці кущі, їх треба ділити, ділити, ну ніхто їх ділити не буде. На виживання. Тут трошечки малинки. Чоловік мій сильно хотів жовтої. Ми особливо так ніхто її не їсть. Діти не сильно, діти і полуницю не сильно їдять. Тут люпін, цілий рядочок люпіна.
Ось такі кущики. Це персик. Ми посадили його з кісточки. Я, вірніше, все саджаю я. Всі їдять, саджаю я. Люпін. Тут іріси, але такі, знаєте, як кажуть, всі простенькі. Ось сюди вже в бутонах стоїть теж в мене воно де дуже великий рядок, і там я порозсаджувала. Це вишнева. Це ще залишилися мамині сорти. Як кажуть в інтернеті, бабусин сорт. Ну, я тільки не розумію, чим він хуже від тих сортів дорогостоящих, що продають. Багато схожих сортів продають на цей сорт схожий. Тут біла, вони по листю різні. Вишнева з таким червоненьким відтінком, а біла геть світле листячко. Що я зроблю з піонією? В неї є пасинки. Ну, всі знають, мабуть, хто по селам, хто в кого є дачі. Пасинки я зриваю, щоб залишався один бутончик. Я пасинки позривала, і вони отакі стоять в бутончиках гарненькі. Да. Ні. Ну, тут такі простенькі іріси. А тут вишневий піон, але якийсь такий, не можу я зрозуміти. Листя друге. І пасинкувати його не потрібно було сюди. Бачите, ну, він сам, ну, одна квіточка. Скрізь одна квіточка. Ну, зацвіте, побачимо. Ну і далі йдуть піони. Ось стоїть у нас дві яблуньки, вже й на яблуньки. Ця геть омолодили ми її. Їм, як ми одружувалися з чоловіком, ми їх перші яблуні, перші дерева взагалі, які ми купували з ним. І це ось сюди вже дерево, воно трохи прихворіло, прихворіло, і ось майже від корня воно відросло. Ну, я його тут якось так з горем пополам сформувала. В минулому році було там 5 яблучок, а в цьому році вона зацвіла геть. Дуже смачні яблука, лежать до весни, не портяться. Назву я не знаю.
Ось таке. Гарні такі великі квіти. А ця яблунька теж пропадає, пропадає, пропадає. Оце жаль, що цієї назви я не знаю. Яблука просто, просто, ну, я таких смачних і не їла. Не знаю, як називаються. Ну, в цьому році кропила, кропила, але за дощів, ну, я не знаю. Поки що стоїть нормально. І обдирала, і грибок обдирала цю щіткою по металу. Будемо бачити. Квіти вже тюльпанчиків поодривала голівки, ось сюди пару штук залишилося. Тут розквітають ось оранжеві. Воно такі вони дуже гарні. І тут такі розцвітають. Такі на язичках синенькі такі крапочки гарні. А ще на день народження мені подарували 5 травня, у мене було день народження, мені подружка подарувала магнолію. Зараз я її покажу. Ми її тут <laughs> закрутили червоним бантом. Ну ладно. Ось так вона п'ятирічна. Сказали, вона п'ятирічна. Ну, одна сказала, якийсь там сарафанний експерт сказала, на магнолію не схожа. Ну, побачимо, будемо чекати. Мрія одна моя була. Здійснилася. Ось так. Тюльпани відквітли вже. Нічого такого. Ну, прикраса саду і клумби — це шиловидний флокс. Як я казала, коли все відцвітає, він стає королем клумб.
Коли маленькі ці іріси зацвітуть, буде така стежечка, річечка із них. Оце все оранжеві, а сюди йдуть такі темненькі, вони не фіолетові, я не знаю, які вони. Такі сюди. Тут ось такі. Тут далі фіолетові йдуть, синьо-фіолетові. І анемони розцвіли. Ще вони розквітли, але вони не по повній, вони ще потягнуться, і квітка ще зробиться більше. Потрібна волога, вологи немає. Викидала, просто викидала груддя. Таке груддя було, що як хочеш щось підкопати, тут тюльпанчики були, ось сюди така. Тут були тюльпани ранні, я їх просто викопала, висадила туди на вулиці, зійдуть, то зійдуть, не зійдуть, так і буде. То копала і піднімаються всі кущі. Воно де кущик і зів'яв цього флокса розтопирчатого, воно де зів'яло. Ну, треба ввечері буде полить. Ось сюди світленький такий. Такий світленький. А тут у мене ціла грядочка така. Ось сюди ми собачку прив'язали, тому що вона неуправляєма. Вольєра ще немає, як зробити. Ну, зимою вона, хто переживає за тварин, зимою вона спить на дивані. Вона хазяйка, хазяйка вона в хаті. Ще в мене є Тайсон, такса. От вона керує, воно сидить і керує, голуби тут поселилися дикі, вона керує тими голубами. Люся, птічка, птічка, Люся, де птічка? Дивися, де вона? Де птічка? Молодець, молодець. От так. Будь здорова. Наше, мене там десь є відео коротке. Вона стає на задні лапки. Вона в нас ходить. Якщо велика трава, оце квіти зацвітають, далі тут георгіни у мене, жоржини були. І вона стає на задні лапки і виглядає, чи хто там ходить, чи не ходить. Ну, ось так.
Ну, от черешня свекруха мені, не мені, ну, вона каже мені, бо вона мене контролює. Чи посадила, чи не посадила. То в цьому році дослухалася, я там дивилася відео, поради, як її обрізати. І в цьому році вона вже, ну, майже сформована така, вже відео не передать. І будуть вже плоди. Ну, ось таке відео. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба. Слава нашим хлопцям ЗСУ і дівчатам. Все буде Україна. На все добре.